Всім привіт! STvega компанія. Представляємо вам машину Belt Cutter L сто п'ятдесят. Це промисловий слайсер, дуже потужний, дуже, е, такий, з дуже високою, е, виробничою потужністю, десь приблизно півтори-дві тони за годину він працює. Зараз покажемо, е, як він нарізає, і покажемо його основні характеристики. Значить, у нас, виходить, машина зроблена з досить товстого матеріалу, товстий метал, тобто тут всі елементи, вони досить надійні. Тобто ця машина, можна сказати, що вона буде слу-, служити не просто там роки, а десятки років, можливо. А, значить, тут зроблено саме, е, певні такі механізми. Перше, тут стоїть амор-, як це ж називається? А, тут стоїть амортизатор, так, е, який, е, підтримує кришку, да, щоб він не, не звалився під час, е, завантаження або роз-, розвантажування на оператора. Тут у нас стоїть плаваюча прижимна головка. В чому її якби, е, переваги? Вона заключається в тому, що вона буде постійно навантажувати продукт. Постійно, вона буде його постійно прижимати до цієї, до, е, нижньої, е, до нижньої, е, стрічки. І таким чином у нас буде постійно продукт, е, правильно, е, підготовлений. Ми можемо його зафіксувати. Тобто, бачите, таким чином, наприклад, для того, щоб його помити, він, е, теж одна перевага з'являється те, що краще його, можна краще його помити. Для цього ми просто знімаємо, переводимо рычаг в ліву сторону, і таким чином, бачите, ми можемо зняти цю стрічку і швидко її помити, тобто не потрібно мити стрічку безпосередньо на машині. Також ми можемо зняти зараз оцю безпосередньо бокову панель, і ми бачимо, що знизу також стрічка вона є зйомна, то ми переводимо цей рычаг в ліву сторону, таким чином ми його висовуємо. Тут стоїть спеціальний валік, який на-, е, натяг, е, натяг, ну, натяжитель. Він, е, натягує цю стрічку для того, щоб вона під час роботи не з'їжджала, не переміщувалась. Досить, е, розумне, конструк-, конструктивне таке рішення. Але це дуже круто те, що ми можемо після роботи просто зняти дві стрічки і просто її помити, не миючи при цьому на машині. М, е, значить, для того, щоб від-, віджати цю, е, верхню стрічку, ми нажимаємо на цей механізм, вона опускається знизу. Далі ми беремо бокову панельку. Тут у нас є, треба нам попасти в пази.
От, от тут ми попадаємо в паз безпосередньо з цієї сторони. Так от. І попадаємо в паз. Таким чином, ви бачите, що вона досить легко встає, тобто не потрібна якась спеціальна для цього підготовка, не потрібні механізми, ключі і так далі. Тобто дуже швидко монтуються, демонтуються стрічки і дуже якісно можна помити машину в цьому випадку. От P L C-контролер. Тут ви бачите, що ми можемо виставляти тут кількість лез, а тут виставляти товщину. Якщо ми тестуємо цю машину, ми можемо протестувати, наприклад, якісь певні на, на певний, певний, певну нарізку. Або можемо поставити задану товщину. Ну, Сережа, постав товщину. Наприклад. Тобто зараз ми ставимо на три леза, ставимо на товщину два міліметри. Emergency stop. Так. Тобто зараз ми запустили машину на холостому ходу, для, і вона має нарізати два міліметри. Ми можемо таким чином виставити три міліметри, чотири, п'ять, шість, і там в залежності від вашого запиту. І максимальна товщина нарізки скільки? двадцять міліметрів, там, двадцять п'ять.